Людина, що була однією з найбільших надій сучасної України. Президент, за якого на Майдани вийшли мільйони людей, бо вірили, що ці руки нічого не крали. Ба більше, ці руки приведуть нас у краще майбутнє.
Оці руки нічого не крали.
Політик, який для міленіалів та зумерів вже встиг стати мемом та історичною постаттю, хоча досі живі мільйони тих, хто голосував за нього та не можуть йому пробачити розчарування в його президентстві.
Якби не було Бандери, не було б Януковича.
То він, це Віктор Ющенко. Чи справді його президентство було великим провалом? Чи, можливо, саме він був найкращим на цій посаді і одразу розумів усі наміри Путіна?
Ці процеси становлять потенційну загрозу як для української державності, так і для інших країн нашого регіону.
Як йому вдалося одночасно виганяти російський флот з Криму, але й продовжити на десять років угоду про дружбу з Росією? Як у нього вистачило волі дати героя України Степану Бандері, але не вистачило волі знайти тих, хто його самого отруїв? Відповіді на усі ці питання разом з вами спробую знайти сьогодні я, Ярема Дух. Третього президента України Віктора Ющенка нині прийнято згадувати більше в такому ностальгічному, романтичному, меланхолійному і навіть трішечки мемному контексті. Можливо, ви зараз навіть сидите і дивитеся це відео у шкарпетках «Так Ющенко». Хоча навіть не минуло ще двадцяти років, а ми вже воліємо більше керуватися емоціями при згадуванні цього прізвища, аніж фактами. Щось на кшталт, як американці зробили зі своїми батьками-засновниками із вісімнадцятого століття. Вони їх зробили невід'ємною частиною своєї культури, від зображень на грошах аж до неймовірно популярного реп-мюзиклу «Гамільтон».
I am not throwing away my shot. Hey yo, I'm just like my country. I'm young, scrappy, and hungry, and I'm not throwing away my shot.
Проте нам точно ще зарано співати пісень про наших топ-посадовців, тим більше наших сучасників. Тоді ми просто поговоримо про Віктора Ющенка, його президентство та граблі. Що-що, а ставати на граблі ми любимо. Сьогодні я вам розкажу чи нагадаю позитивні і негативні досягнення його президентства. Потім накидаю трошки висновків, але, звичайно, головні висновки залишу робити вам, щоб серед своїх друзів ви були головними ющенкознавцями. Ну що, готові до болючих флешбеків?
Ми будемо просто брати владу в руки. Ми будемо заводити Віктора Андрійовича в адміністрацію президента. Він почне видавати укази, він почне призначати уряд.
Почнемо аналіз з позитиву. Ні, ні, не цього позитиву, нормального позитиву. Перший український, точно український президент. Немає сумніву у тому, що Ющенко був точно патріотичним і навіть більше проєвропейським президентом України. Міжнародні рейтинги оцінки свободи слова свідчать про те, що під час президентства Ющенка в свободі слова в Україні відбулись позитивні зміни. А це, до речі, було його передвиборчою обіцянкою. Також при ньому Україна вступила в світову організацію торгівлі, було введено обов'язкове З Н О, строкова служба в Збройних силах скоротилася до дванадцяти місяців.
Насправді Україна не з президента починається. Насправді вона починається з тебе.
Під час каденції Ющенко активно займався відновленням історичної пам'яті, відродженням пам'яток українського козацтва і на цьому шляху зробив сильні зрушення. Голодомор – це геноцид. двадцять восьмого листопада дві тисячі шостого року Верховна Рада великою мірою завдяки адвокації Ющенка ухвалила закон, в якому Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років було визнано геноцидом українського народу. Зрештою, він сам вніс цей законопроєкт у Верховну Раду як невідкладний. І це успіх ще й тому, що у той час у Верховній Раді найбільшою фракцією була фракція партії регіонів, а комуністів було аж двадцять одна особа у їхній фракції, тих самих комуністів, які є ідеологічними нащадками тих, хто проводив Голодомор в Україні.
Ми зробили майже неможливе. Ми врятували і повернули людям правду про великий голод. Осмислити відповідальність одне за одного, об'єднатися в єдиному просторі нашої пам'яті та майбутнього, на мій погляд, це означає стати нацією, яка буде захищеною і безпечною на сотні тисячі років уперед.
Навіть зараз нам доводиться іноді вислуховувати інспіровану Росією брехню щодо Голодомору в Україні та переконувати цілі країни в тому, що це був свідомий злочин радянської влади проти українців. Тож не можна применшувати важливість цього закону і цього визнання, тим більше в часи, коли ми ніби як були ще типу добрими сусідами з росіянами. А виступ Ющенка на сімдесят п'ятих роковинах Голодомору і досі пробирає до мурах та вартий цитування.
Голодомор не просто біль і рана. Це чорна діра нашої історії, яка могла безповоротно поглинути не тільки Україну, але й будь-яку найменшу надію на життя. Злочин більшовизму і сталінізму тотожні злочинам нацизму і гітлеризму. Їхня природа одна – людиноненависництво.
Відродження пам'яток. Ще на посаді прем'єр-міністра Ющенко переймався питаннями відродження Батурина, давньої гетьманської столиці. Тож у дві тисячі п'ятому розпочалися масштабні реставраційні роботи на пам'ятках Батуринського історико-культурного заповідника, який відкрили за участі Віктора Ющенка на День Соборності у дві тисячі дев'ятому.
Коли ми приїздимо в цей Батурин відроджений, Батурин, який воскрес, завдяки президенту Віктору Андрійовичу Ющенку.
Також він пропонував Путіну, щоб Росія визнала злочини проти України. Як кроком для примирення він пропонував спільно приїхати в Батурин, який був спалений, а його мешканці вбиті московитами у тисяча сімсот восьмому році. Спойлер, росіяни відмовилися. Вони ще тоді показували, як вони готові до примирення, а ми, на жаль, не бачили.
Батурин. Путіна намагався скерувати на те, що якщо ми, якщо ми не приїдемо в Батурин, якщо ми не поклонимося нашим захисникам, очевидно, я на, Полтавщ... на Полтавське поле не поїду. Бо Полтавське поле – це поле нашої поразки.
Як український президент може стояти біля торжествуючого президента Росії,
Бандера, Шухевич – Герої України. У дві тисячі десятому році Віктор Ющенко присвоїв звання Героїв України Роману Шухевичу та Степану Бандері. Знову ж таки, треба враховувати, що це відбулося більше, ніж десять років тому. І тоді на такий крок все ж треба було більше наснаги і сміливості, ніж зараз. Адже у ті часи російська пропаганда працювала значно ефективніше, ніж тепер. Ну, хоча б тому, що тоді із нею практично не боролися. І тоді було значно, значно більше людей, котрі справді вірили в те, що існують злі бандерівці, котрі можуть приїхати до вас і з'їсти ваших російськомовних немовлят.
Ще за його життя Бандера став символом визвольної боротьби як для мільйонів українців, так і для тих, хто прагнув створити перешкоди на нашому шляху до свободи.
Безвізом і томосу про автокефалію Православної церкви України ми завдячуємо президенту, котрий був через один після Віктора Андрійовича, Петру Порошенку. Але початок цих двох великих подій був покладений, як то кажуть, ще за каденції Віктора Ющенка. Саме він розпочав перемовини про надання безвізового режиму з Європейським Союзом для України. І це вкотре свідчить, що його погляд був більше направлений на захід, аніж на схід. Перемовини про Томос. За свого президентства Ющенко намагався домовитися із Вселенським патріархом Варфоломієм за надання автокефалії Православній церкві України. І тоді патріарх Варфоломій теж був не проти. Але вгадайте, що сталося? Звісно, сталися росіяни. Тоді цьому завадив російський патріарх Алексій Другий, попередник Кирила, котрий негайно прилетів до Києва, щоб втрутитися в перемовини, хоч, звісно, він не мав ніякого запрошення.
коли Вселенського патріарха, патріарх Алексій Другий запросив на обід?
До Києво-Печерської лаври.
Я пригадую ці нюанси і офіційно патріарху Варфоломію, якого я люблю дуже, попереджую, що, знаєте, я знімаю з себе всяку відповідальність, що з вами може відбутися на тому обіді.
Кроки в НАТО. Віктор Ющенко також хотів привести Україну в НАТО ще до того, як це стало мейнстрімом. дві тисячі восьмого року Україна подала заявку на отримання плану дій щодо членства в НАТО. Вгадаєте, що сталося потім? Так, знову сталися росіяни. Не дивлячись на попередні позитивні розмови з президентом Сполучених Штатів Джорджем Бушем, на саміті в Бухаресті Ющенко отримав резолюцію, в якій навіть не було вказано, що Україна – це європейська держава.
Перше, щоб Європа нас не зрадила, як вона зрадила в Бухаресті дві тисячі восьмого року.
Президент Франції Ніколя Саркозі утікав від українського президента, а канцлерка Німеччини Ангела Меркель шукала якісь відмовки, чому нам не можна отримати навіть цей план дій. Зате, на жаль, Путін виступив достатньо ефективно і не втратив нагоди поширити власну брехню та пропаганду.
Коли Путін на тій частині саміту розказав, що ну, взагалі Україна – це ж штучне утворення, Росія там віддала землі на сході України, Поляки на Заході абсолютно брутально, нахабно, з неповагою, я б сказав би, не тільки до України це було зроблено.
Підтримка Грузії у дві тисячі восьмому році. Коли Росія вторглася в Грузію, Україна на чолі з Віктором Ющенком була однією з небагатьох з тих, хто підтримав грузинів та засудив російську агресію. Більше того, він навіть здійснив візит у Тбілісі, коли росіяни у серпні дві тисячі восьмого року були за лічені кілометри від грузинської столиці.
Ми сьогодні сюди приїхали сказати вам такі слова.
ჩვენ დღეს აქ ვართ იმისთვის, რომ ვთქვათ ასეთი სიტყვები.
Грузія – наш друг.
საქართველო ჩვენი მეგობარია.
Грузини – наші друзі.
ქართველები ჩვენი მეგობრები არიან.
Звісно, що між бажанням щось зробити і намаганням щось зробити, і самою дією є велика різниця. Але я не можу не згадати ще одну важливу справу, яку, на жаль, Віктору Ющенку не вдалося довести до кінця. Я хочу її включити саме в список позитивних речей, хоча б за те, що він це питання підняв. Спроби прибрати флот Російської Федерації. Віктор Ющенко намагався прибрати Чорноморський флот Російської Федерації з української території. Згідно з тодішніми домовленостями, російський флот мав перебувати в Криму до дві тисячі сімнадцятого року. Так, зараз це звучить як непоганий варіант, ну але що вже поробиш.
Тоді я даю вказівку Міністерству закордонних справ, щоб у дві тисячі сьомому чи дві тисячі восьмому році був направлений офіційний лист від імені Української держави про те, що Україна не бачить за можливість продовжити після дві тисячі сімнадцятого року дислокацію російського флоту. Тобто це сигнал, щоб російська сторона не мала аргументів, щоб не було часу підготувати інші порти.
Ну а потім Янукович підписав з Медведєвим Харківські угоди, знову газ в обмін на перебування російського флоту. Ну але це вже інша історія та інший президент. Як бачимо, Ющенко свідомо і досить наполегливо намагався розвернути Україну в бік Європи і відвернути від Росії. Чи вдалося йому це? Ну, повною мірою ні. Хоча ми можемо сміло стверджувати, що фундаменти національної свідомості тоді отримали додаткової міцності, чого не робили, наприклад, ні Кучма, ні Кравчук. Невеликий історичний відступ. Я вирішив не переказувати вам Вікіпедію про те, де він народився, вчився та одружився, але все-таки для контексту зовсім трошки відмотаю плівку від дві тисячі четвертого року назад. Важливо пам'ятати, що Віктор Ющенко не був так званим маленьким українцем, як він сам любив казати про інших.
За рекомендаціями Вадима Гетьмана та Івана Плюща Віктора Ющенка призначають головою Нацбанку.
На момент балотування у президенти за плечима Віктора Андрійовича була посада голови Національного банку України з дев'яносто третього по двотисячний роки і посада прем'єр-міністра України з дев'яносто дев'ятого по дві тисячі перший. А в дев'яносто восьмому році Кабмін і Нацбанк за участі Ющенка запобігли фінансовій кризі, так званому дефолту дев'яносто восьмого року. І також саме при Ющенкові була успішно проведена грошова реформа і введена в обіг наша улюблена гривня. А також під час його прем'єрства незалежна Україна вперше отримала приріст В В П. У четвертому році Віктор Ющенко взяв участь у президентських виборах як самовисуванець і набрав у першому турі тридцять дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка голосів проти свого опонента Віктора Януковича, який отримав тридцять дев'ять цілих двадцять шість сотих. І закордонні, і українські організації стверджували, що цей тур відбувався з порушеннями виборчих прав громадян. Але попереду ще був другий тур з іще більшим фальшуванням результатів, каруселями, втручаннями в електронну систему підрахунку голосів у Центральній виборчій комісії. І це все було доведено вже у Верховному суді України в судовому процесі Ющенко проти Це Ве Ка. А також попереду був третій тур, який хоч і через деякі невдалі компроміси, але остаточно зробив Ющенка третім президентом України. Все це відбувалося на фоні масових громадянських протестів, що отримали назву Помаранчевої революції.
Закликаємо, шановні громадяни, о дев'ятій ранку прийти на Майдан.
І навіть без зайвої скромності я вставлю тут свою помаранчеву фотографію із дві тисячі четвертого року. На жаль, це найкраще, що збереглося. Віктор Андрійович, якщо ви раптом подивилися вже першу частину цього відео, то, будь ласка, подивіться і другу. Вона не так всіяна компліментами, але вона теж об'єктивна. Бо ми ж з вами точно за критичне мислення. До речі, якщо вам подобається це відео, ставте, будь ласка, лайк і поділіться зі своїми друзями. Сподіваюся, вони у вас є. А якщо вам дуже-дуже подобається це відео, то, будь ласка, подумайте, чи не могли би задонатити декілька гривень на банку. Із цієї монобанки ми підтримуємо різні волонтерські проєкти, які допомагають боронити Україну і підтримують Збройні сили. Принагідно дякую усім людям, котрі підтримують цей YouTube проєкт на Patreon та Buy Me A Coffee. Велике вам спасибі, завдяки вашим донатам це відео з'явилося на світ. За тим, щоб зробити Віктора Ющенка президентом, стояло багато боротьби і зусиль звичайних людей. Він не був якимось спільним кандидатом від опозиції, якого силами опозиції обрали протистояти старій системі в особі спеціально залученого для цих цілей Януковича. Так сталося, що Ющенко став президентом, буквально стоячи на плечах небайдужих громадян. Тому пункти «не підвести» і «не розчарувати» мали би бути головними пунктами його післявиборчої програми. А його передвиборчу програму улітку дві тисячі четвертого року буквально за кілька днів написала команда, очолювана Анатолієм Гриценком. Так-так, тим самим Анатолієм Гриценком.
Я знаю, які проблеми хвилюють кожного громадянина України. Я знаю, як ці проблеми вирішувати, і я вмію їх вирішувати. Всі мої дії на посаді президента будуть законними, прозорими і зрозумілими. Мої дії будуть рішучими, послідовними і ефектними. Вже з наступного року ми всі відчуємо, що живемо в зовсім іншій державі, яка дбає про всіх громадян, а не лише про чиновників і олігархів.
Розмитість планів і обіцянок.
Отож, Віктор Ющенко мав досить абстрактну програму, котра, на жаль, зробила із нього абстрактного президента, котрий виступав за все хороше і проти всього поганого. Він очікувано обіцяв боротися із корупцією, розвивати економіку, підвищувати рівень життя, зміцнювати армію, сім'ю, безпеку, гідність, соборність, українське село і зовнішню політику. Але у той же час і, цитую, взаємовигідні, дружні, стабільні відносини з Росією теж обіцяв. Ну але це слова із дві тисячі четвертого року. Мабуть, тоді зробити інакше було дуже і дуже важко. Хтось може заперечити, що нібито передвиборчі програми більше пишуться для годиться і не містять собі якихось конкретних пропозицій і планів дій. Так, в цьому ж і є проблема. Як і проблема в тому, що наші політики, коли приходять до влади, вони чомусь починають думати, що їхній термін не, скажімо, п'ять років, а п'ятдесят, і спішити їм нікуди не треба. І пріоритети теж ніби не потрібні, бо вони точно встигнуть виконати усю абстракцію зі своїх програм. Ще гірший випадок, звичайно, це коли вони взагалі не напрягаються, починають працювати працівником, приходити у свій офіс на роботу з дев'ятої до шостої і навіть не починають задумуватися, що це не просто робота в офісі, а це важлива державна посада, на яку їх делегував народ. Але це вже точно розмова для окремого відео. Конституційна реформа. Під час помаранчевої революції, коли справа дійшла до переголосування другого туру, Ющенкові довелося піти на дуже такий м- дивний компроміс, який швидше був навіть схожий на шантаж. Із своїми опонентами Кучмою та Януковичем він домовився про конституційну реформу, котра ряд повноважень забирала у президента і передавала їх парламенту. Зокрема, наприклад, право формування уряду, і це суттєво зменшувало повноваження президента. Але ж після того, як він зайняв президентське крісло, він міг це змінити? Хіба ні? Загалом міг. Навіть більше, на парламентських виборах шостого року абсолютні союзники Ющенка здобули більшість голосів. Це блок Юлії Тимошенко, Наша Україна та Соціалістична партія України. Але якщо коротко, вони почали між собою торгуватися, сваритися, і ця коаліція розпалася ще тоді, коли навіть нормально і не попрацювала. Блок Тимошенко хотів собі посаду прем'єра, здогадайтеся для кого, цього не хотів президент Ющенко, і вони всі між собою так і не домовилися.
Я кажу: Віктор Андрійович, я вас просто прошу.
Тоді Олександр Мороз та соціалісти пішли до коаліції партії регіонів і комуністів, утворили більшість, і Янукович став прем'єр-міністром. Ну але президент Ющенко воліє згадувати ті часи трішки інакше, уникаючи відповідальності за втрачену Верховну Раду.
Я був президентом, коли в мене жодного дня в парламенті не було моєї більшості. Жодного дня. В таких умовах не працював жоден президент. Ні до мене, ні після мене.
Команда без союзників. Досить лише згадати, що прем'єр-міністрами за часів Ющенка були Юлія Тимошенко і Віктор Янукович, а потім ще раз Юлія Тимошенко. А там і газові угоди з росіянами, більше схожі на фінансове рабство, і особисті конфлікти, і розпуски парламенту, і взаємні звинувачення, і політична криза восьмого року, і загравання з Росією на фоні тих же абсурдних цін на газ.
Це сторінка ганебна в нашій історії.
І це не той випадок, коли людина прийшла в політику абсолютно без розуміння, що, як працює, без зв'язків та поняття, як влаштовані справи у нашій країні. Нагадую, що Віктор Ющенко до цього встиг побути цілим прем'єр-міністром. Віктор Андрійович, ну невже ви аж так погано розбиралися у людях? Складається таке враження, що поряд з Ющенком не було не те, що надійної команди, а взагалі людей, яким він міг би довіряти. І хоча ті, з ким він буквально вчора стояв на сцені під помаранчевими прапорами, нікуди не поділись, не зникли, не пішли в опозицію, а навіть отримали посади, ці призначення з погляду ефективності та виконаної роботи дуже, дуже, дуже сумні.
Кожний день мені треба втручатися в конфлікти, які виникають між Р Н Б О і урядом, між держсекретарем і Р Н Б О.
Прем'єр-міністри. Зайнявши пост президента у дві тисячі п'ятому році, Віктор Ющенко прем'єркою призначає Юлію Тимошенко. Але не минуло і року, як він звільнив її уряд, після того, як Юлія Тимошенко звинуватила Віктора Ющенка у корупції. Ну, але це не єдиний скандал, який був у ті часи між ними. А вже у дві тисячі шостому році, після парламентських виборів і формування коаліції, прем'єром став Віктор Янукович. До цього був шанс поставити прем'єра від помаранчевих сил, але блок Тимошенко хотів бачити її прем'єркою, а команда Ющенка не хотіла. І якогось кандидата, котрий би обом підійшов, вони так і не знайшли за чотири місяці переговорів. Чотири! А після політичної кризи за часів прем'єрства Януковича і навіть спроб Ющенка співпрацювати із партією регіонів, так-так, вам не почулося, президент розпускає раду і відбуваються нові вибори. І оті позачергові вибори привели до прем'єрства знову Тимошенко.
Я мільйон разів казав, що політика Януковича і політика Тимошенко – це два валянки однієї пари. Що я ще повинен додати?
Але одна справа – це мільйон разів повторювати, а інша справа – своїми ж руками довести ситуацію до того, що твої ідеологічні суперники між собою об'єднуються. То може не тільки мільйон разів сказати треба, а й мільйон разів спробувати змінити цю ситуацію. Бандити не сіли в тюрми. Мені складно визначити, що було проблемою головною. Чи невміння обирати друзів, чи вміння обирати ворогів. Але, зокрема, і через це Ющенко почав втрачати підтримку населення майже одразу після того, як став президентом. І за ті п'ять років, коли він міг впровадити в країні реальні зміни на краще, він скотився в сам низ президентського рейтингу. На чергових виборах президента України у дві тисячі десятому році він отримав всього п'ять цілих сорок п'ять сотих відсотків голосів. Українці швидко можуть піднести когось на п'єдестал і ще швидше скинути людину звідти. Гасло бандитам тюрми було одним із найгучніших на помаранчевій революції. Тоді здавалося, що імена бандитів усім вже відомі і залишилося лише помістити їх у вже згадані місця.
Ані справа Чорновола, ані справа Гонгадзе не розкриті.
Тодішній заступник генпрокурора Віктор Шокін розпочинає слідство проти Бориса Колеснікова, Євгена Кушнарьова та Ігоря Коломойського, але і ці справи глухнуть.
Одним із жахливих злочинів за попереднього президента Кучми було вбивство журналіста Георгія Гонгадзе. Віктор Ющенко присвоїв йому звання Героя України, і це правильний крок. Його логічно було б внести у список таких собі добрих справ. Але все ж таки, мабуть, більшою справедливістю було б розпочати і завершити вироками активне розслідування цього брутального злочину не тільки щодо виконавців, але й замовників. І хоча прізвище Леоніда Кучми і Володимира Литвина неодноразово виринало у справі Гонгадзе, останній, наприклад, цілком спокійно був спікером Верховної Ради за часів президента Ющенка. При питанні про гасло «бандитам тюрми» президент Ющенко зараз всіляко дистанціюється і знімає з себе відповідальність.
Я вам розкрию один секрет. Ви знаєте, що президент не садив тюрми?
Нерозкриті злочини. Але щоб далеко не ходити. Наприклад, справа про отруєння самого Ющенка під час президентської кампанії так і залишилася нерозкритою. Нагадаю, що результати аналізу крові свідчили про те, що Ющенко був отруєний діоксинами. Скоріш за все, це сталося після вечері з тодішнім головою ес бе у Ігорем Смішком на дачі у його заступника Сацюка десь на Осокорках. Так-так, той самий Ігор Смішко, якого тепер недавно піарив Гордон. Тоді ця новина була шоком. Я досі пам'ятаю це в новинах. Це ж був дві тисячі четвертий рік, і інформація поширилась не так блискавично, як зараз, тому поки стало зрозуміло, що саме трапилося, довелося попереживати, чи кандидат в президенти, не дай Боже, взагалі не помер.
Повторної експертизи бути не може, тому що про піддати експертизі кров дві тисячі п'ятого року неможливо.
Тоді було багато спекулятивних версій, але не дивлячись на резонанс, ні влади президента, ні його команди на ключових посадах у державі не вистачило, щоб покарати чи хоча б назвати людей, які хотіли його вбити чи покалічити. Хоча пізніше, після отруєння росіян Литвиненка і Скрипалів, стало так виглядати, що і отруєння Ющенка – це, скоріш за все, справа рук російських спецслужб. Ну але тепер, майже двадцять років по тому, ми можемо лише здогадуватися. Сподіваюся, що десь у когось ще залишилися якісь невідомі факти, і ми колись таки почуємо імена. Споримо, що це будуть російські імена. Загравання з Росією. До речі, щодо російських імен. Якимось чином в Ющенкові одночасно жили ідеї про національне відродження і про дружньо-братські стосунки з Росією. А це трохи таки суперечить одне одному.
Діалог російського та українського президентів відбувався поза камерами. Окрім газового, на ньому поставало й натовське, і чорноморське питання. Ющенко переконав російського колегу, домовленості жодним чином не зміняться. Це все, що може обіцяти Україна. Росію натомість попросили так само дотримувати букви договору.
десятого червня дві тисячі сьомого року під час зустрічі з Путіним Ющенко заявив, що Україна готова розвивати подальші відносини з Росією.
У нас була дуже дружелюбна атмосфера цих переговорів. Ми обговорили всі питання актуального характеру.
А першого жовтня дві тисячі восьмого року Ющенко заявив про продовження дії договору про дружбу та партнерство між Україною та Росією на наступний десятирічний період.
Ми виходимо з того, що Росія була, є і буде нашим стратегічним партнером. І в контексті цих цінностей ми й будемо продовжувати нашу співпрацю.
Стратегічний партнер тим часом традиційно шантажував і маніпулював газовими питаннями, намагаючись схилити українського президента навіть не так на свій бік, як глобально намагаючись його схилити і поховати. Адже навіщо росіянам Ющенко, якщо вони можуть без проблем, з розумінням вести справи із Януковичем? Як бачимо, відсутність під час президентства Ющенка суттєвих реформ і системних змін загалом можна перекласти на невдалу конституційну реформу, яка позбавила його повноважень. Принаймні так пояснює свою бездіяльність сам Ющенко у багатьох сучасних інтерв'ю. Але чому не розглядались такі варіанти заздалегідь і не були продумані кроки і рішення на ці випадки? Чи це був такий одиночний спринт до перемоги, а про те, що за ним треба буде бігти ще марафон, ніхто не подумав? Ну, але це таке собі пояснення, адже ми вже визначились з тим, що Ющенко був розумною і розважливою людиною. Звісно, ніхто з нас не може змінити те, що було в минулому, і постійно про це бідкатися і зітхати, щонайменше не конструктивно, а, відверто кажучи, добряче діє на нерви. Тут головне вчасно зупинитися і не перетворитися на оце російське ниття такую страну розвалили. Але не робити висновків, не аналізувати і не ставити питань загрожує нам тим, що схожі історії можуть повторитися і в майбутньому. Тому в історії з президентом Віктором Ющенком ми доходимо до, можливо, не супернового висновку, але завжди актуального. Політиками не варто зачаровуватися, їх потрібно аналізувати, щоб обирати кращих. Принагідно слід зазначити, що цей аналіз не потрібно відкладати на якесь примарне далеке майбутнє, коли хтось прийде і зробить цей аналіз і висновки за нас із вами. Якщо ви зараз вже бачите когось із громадських активістів, чи не супервідомих політиків, чи якихось діячів на регіональному рівні, хто вам імпонує, поцікавтеся, яка у них команда, які у них погляди, і якщо вони вам імпонують, підтримуйте їх. Адже ніхто, крім нас із вами, нашу ж країну не буде будувати і розвивати. Загалом пам'ятаємо, що вчасна рефлексія допоможе нам уникнути, можливо, якщо не всіх, то принаймні більшості помилок у майбутньому. Ну але що вже зробиш? Всі ми люди, окрім русні.